Дякую Вам, добрий Вчитель. Люблю людей, котрі з гумором, котрі вже знають, як їм жити, бо знають, з ким треба дружити, щоб жити в радості й з добром. Тож я прийшла до вас же просто навчитись та набратись зросту, але на творчість знов прорвало. Тож я сьогодні ніч не спала, а писала знову вірші про цікавинки незвичні і про настрій надзвичайний. Так зустріла ранок я дзеркальний. Тож я дякую Вам, добрий Вчитель, за ті знання, що ви даєте, за ту енергію, що б'є ключом, за мир душі, що маєте, за світло знань і віру в нього, за чудо, що ви в світ несете, за допомогу людям для життя і за надію в краще майбуття.